Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, дітки, який сьогодні гарний день. Сьогодні небо ясне, малохмарне, сонечко піднялося вище, воно світить більш яскраво та навіть трішечки пригріває. На сонечку починає танути сніг, а на дахах копотять крижані бурульки. Холодних, суворих вітрів уже немає. День тихий та безвітряний. Горобці цвірінькають жваво та весело. Більше не настовбурчують пір'ячко, як під час морозів. Гуляти в таку погоду приємно та весело. Дітки, а як ви гадаєте, а з чим пов'язана така погода на дворі? З тим, що на зміну зимі прийде яка пора року? Так, настане пора року весна. А давайте, дітки, разом пригадаємо, якою ж була зима. Морозною, казковою, холодною, сніжною, веселою, святковою. А давайте пригадаємо, як називаються зимові місяці. Та повторимо їх. Грудень, січень і лютий. Молодці, малята. Діти, скажіть, а ви хочете, щоб зима скінчилася швидше? А чому? Щоб настало тепло, розтанув сніг, зазеленіла трава, прилетіли птахи, розквітли квіти та змінити одяг. Малята, але ж ми будемо сумувати за чудовими розвагами та іграми, якими можна було грати тільки взимку. Давайте пригадаємо, які ж це ігри та розваги. Лише взимку можна зліпити сніговика та гратися у сніжки, кататися на санчатах, ковзатись на лижах або на ковзанах. Давайте, малята, щоб не забувати про нашу зимоньку, намалюємо сьогодні зимові візерунки, залишимо собі їх на згадку. Для малювання нам потрібні фарби та свічка.
Давайте, малята, зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Ой, на дворі метелиця, крутить, вертить хуртелиця, не завадило кожуха, така сердита завірюха.
Спочатку на аркуші паперу потрібно свічкою намалювати кучугури, ялинку, зірочки та всілякі візерунки, а потім взяти, набрати гарненько, набрати фарби, щоб фарба була рідка-рідка, майже водичка, і зафарбувати, затонувати весь ваш папір. І о чудо! Вийде гарний малюночок. Спробуйте!
І в баби снігової навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, встеляє всі доріжки. Невже і він не знає, хто ніс чіпає трішки? То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, чіпає дітям щічки.
Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!